Апостол Павел поучає на своєму посланню, щоб ми навчилися у своєму життю друг друга тяготи носити, один другого слабості терпіти, готовим уступати ради мира в сім'ї, у родині, у селі, і так у краєві, і у державі. Громадяни України, коли наповнені патріотичних чувств, вони способні і на другому уступати, і щоб зберегти мир, бо нація, народ сильні тоді, коли вони скріплені духовно. Вороги знають за цю силу, і тому, хто хоче нанести урон, язву, біду народові, розв'язує у середині людей некі протистояння. І щоб не було замітно, що робить то якийсь злочинець або кучка злочинців, то починають називати людей других, котрі не винуваті у тих злочинах, які їм приписують, щоб прикрити власні злочини, а саме розпалення релігійної ворожнечі, міжнаціональної ворожнечі, а також протистояння між людьми, щоб скористатися різними релігіями або оттінками національними. Так що Павел сьогодні дає нам самий удобний варіант примирення. Друг друга тяготи носити, один другого слабості терпіти. І коли видите чоловіка, котрого в життю іспитання, іскушення, соблазни, до речі, на Словаках екзамен у школі називається скушка, ну, буквально искушение, или по-нашому іспит. Так от, якщо ти видиш чоловіка, котрий терпить іспит, іспитання, іскушення має, і ти не спіши його осуждати, каже Павел, бо в такому случаю прийдеш на то самое. І Павел сьогодні рекомендує: і моліться, щоб вам не впасти у таке іскушення, якому ви даєте свою, деколи професорську оцінку, опитну нібито, а реально від гордості і нескромності.
І так Павел просить нас і на дві тисячі років у християнській середі такі принципи євангельські служили чудним виліковуванням роз-, различних язв і нестроєній. Споминає сьогодні великого славного святого Савву Священного, великого місіонера і будівника монастирів, скитів, а також автора Єрусалимського так називаємого устава, споминаємо, як формувалася в древності православна церква, ведь у пустинях не було того изобилия, що було вне пустині, но именно у пустинях єгипетських, малоазійських, палестинських відкривалися людям духовні взори, коли люди брали на себе особливі подвиги духовного життя, одорвавшись від міра, щоб ніщо його не влекло. Нам тяжко порозуміти, що таке тогдашні подвиги, бо нинішня людина п'ять минут не може, щоб не взяти телефон або включити телевізор, щоб щось чути, когось чути, про щось чути. Хоча святі отці і наші предки завжди казали, якщо видиш, у боці люди мають між собою бесіду, у тебе не є потреби узнавати, що вони кажуть, чому говорять. Ти лишню інформацію в себе не приймай. Да й і спеціалісти нині кажуть, но подобно тому, як любий телефон, любий комп'ютер має ограничену пам'ять. І якщо він набитий лишньою інформацією, лишньою, трозначною, то скоро стає тормозити, а потім розумний комп'ютер перетвориться на обикновенне тупое желізо. Но щось подобне і з людьми. Якщо чоловік неосторожно хоче все і вся слухати, всі газети вичитати від корки до корки, вислухати всі новини, то він уже буде настільки перегружений, що й забуде і за сім'ю, і за дітей, і за друзів, та й на роботі з нього не буде доброго продукту, бо він перегружений. І нині маса людей перегружені, а от того нервна система руйнується. Люди не здержані, люди не успівають, не мають можливості закінчити заплановане.
А оскільки много людей не мають опыта себе винити, шукають виновників в стороні, в результаті маса людей серйозно хвора духовно. І от святі отці в пустині завжди підказували, головне, щоб не перегрузити душу второзначним. На першому місці душа має чути молитву, чтення Слова Божого. Як тілові потрібен хліб простий, колись сказав наш національний будитель Русинов Олександр Русинович, так треба і нашій душі хліба, і чудесно і мудро назвав молитвослов хліб душі. А в вічності в'єдно з нашими Савою, Варварою, і з святим Ніколаєм, і всіми святими церкви нашої зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави Божої. Амінь.